Так, всім доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії житлово-комунального господарства. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня, чотирнадцять тридцять дев'ять. Е, на порядку денному у нас е, питання щодо фінансової допомоги нашим комунальним підприємствам, в тому числі деякі питання, які стосуються Доброславської селищної ради і наших мешканців. Е, в першу чергу розглянемо ті питання, які були надані клопотання від наших комунальних підприємств. К П Доброслав, К П Кремилівська хвиля, К П Калина, К П Шампалівське. Почнемо ми із К П Доброслав. К П Доброслав, у вас надходили звернення.
Сумма
К П Доброслав, уважно, уважно, по вам зараз працюю.
Да. Ага.
К П Доброслав, у вас ми так продовжуємо все ж таки вирішувати питання по тому сміттєзвалищу, яке поки у вас знаходиться. Найближчим часом на сесії планується передача його в К П Шампалівське, але необхідно оформляти документи. Тому якщо на цій сесії депутати приймуть рішення, то будемо оформляти, потім передасте вже з документами К П Шампалівське. З земельними документами і з цим, щоб у них вже мали всі повністю документи. Тому просимо на, на документи. Ну, постійно просить К П Доброслав на електроенергію, теж розглядаємо це питання щодо оплати електроенергії. Звернулося К П Доброслав з пропозицією, враховуючи, що у нас розширяється масив, вулиця Мира, Молодіжна, проспект Незалежності і Світла, і всі ті інші вулиці, які у нас новострої, вони розширяються і збільшується необхідність подачі води, тому необхідно там все ж таки провести капітальний ремонт артезіанської свердловини по вулиці Мира, яка на даний час там затампована, вона є. Для того, щоб провести цей капітальний ремонт, К П Доброслав звертається з проханням надати кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Тому, якщо не заперечуємо, по К П Доброслав записуємо виготовлення проєктно-кошторисної документації і, тимчасово, і в другу чергу К П Доброслав звернулося з проханням надати кошти на проведення поточного ремонту по вулиці Садова в селищі Доброслав. Є доповнення в К П Доброслав по цим питанням?
По цим питанням немає, все, все вірно. Е, Просимо ще на підтримання е, санітарної епідемічної от, е, ситуації, да, оцих от, е, этих каналізаційним стокам.
Ситуація по каналізаційним стокам. Ну, якщо депутати не заперечують, просимо надати на Г С М К П Доброслав, щоб трошки вирішити питання по викачці і утримання в належному стані і очисних споруд, і всіх каналізаційних мереж. Не заперечуєте?
Ні.
Василь.
Літо, зараз якраз мухи.
І ще є якісь питання по К П Доброслав?
Питання є.
Добре.
Так, добре. По К П Доброслав нема заперечень? Підтримуємо.
Підтримую.
По К П Доброслав нема нікого, нікого доповнень, заперечень по К П Доброслав. Немає, Сергій Олександрович? Немає. Далі, е, Кремидівська хвиля. Микола на місці. Так, в першу чергу у нас питання по Гончара Грушевського, це мається в виду там е, поточний ремонт е, водопровідної мережі щодо бювета, щодо підведення води, яка терміново необхідно вирішувати.
Е, да, яка йде. Так.
Ви звернулися, просимо кошти на поточний ремонт. Е, Це викинули. Ну, по сміттєзвалищу теж ми у вас просимо на документи, щоб дали, щоб вже оформити сміттєзвалище і можна було в подальшому після там всіх тих дій почати його використовувати. Е, Також ви зверталися з пропозицією щодо пот- поточного ремонту башні Рожновського в селі Хрестоботово.
Так.
Є це. І зверталися з поточним ремонтом. І ще що ви просите башні
Е, водо... е, е, пофарбування і поточний ремонт башні Рожновського по вулиці Пристанційна.
Пристанційна.
В якому селі?
Е,
Е, село Кремидівка.
Кремидівка. Е, нема нікого заперечень.
Ні?
Ще додатково щось у вас?
І додатково ще було б непогано зробити ще одну башню Рожновську по вулиці Садова пофарбувати. Ну це вже потім, пізніше.
Ну, давайте ми пізніше, да, це зробимо, тому що зараз необхідно утримати питання щодо постачання води всім мешканцям. По Кремидівській хвилі ні в кого немає більше цих питань.
Буду лучше сказати.
Нема. Так, підтримуємо.
На, на об'єкт
Виносимо на розгляд постійної комісії фінансової Р Ж К.
получится один. Ні, чого не свой снятие на одном объекте, адрес
Так, К П Калина, уважно. К П Калина теж у нас продовжується роботи по упорядкуванню сміттєзвалища, по документації. Теж ми просимо кошти на, роз- на виготовлення дозволів. Е, у вас е, залишилося, ну ми на Анисково виділили, не ми, сесія виділила на Анисково. Дякуємо сесії, що по Анисково виділили. Також на Калину просимо по вулиці Миру. У нас там башня Рожновського, там е, перенесення і встановлення фундаменту для переносеної башні. Це так орієнтовно ми зараз уточнимо правильно там е, проведення цих робіт і винесемо на найближчу сесію це питання. Ну,
Демонтаж одна об'єкт, а установка с...
ну, буде воно називатися перенесення із влаштуванням фундаменту. Воно це буде, а ці роботи щодо демонтажу будуть входити вже в проєктно-кошторисну документацію.
Ні, щоб адресу, якщо розділити, щоб було правильно, можна було сказати, демонтаж по вулиці такій-то, а установка просто по вулиці такій.
Ну, давайте, ми від вас чекаємо конкретні пропозиції, які дасте, такі попросимо на розгляд комісії.
Да.
Тому прохання, е, Віктор,
Демонтаж там вулиці нема, а номер скважини я не пам'ятаю.
я думаю, що так як ви звернулися до нас, перенесення і влаштуванням фундаменту.
Да, так і так і буде.
Далі будемо вже дивитися, як Як буде, якщо у вас там будуть свої пропозиції. Е, і ще щось є у вас?
Е, Ставки, якщо можна, і на світло також.
Ну, світло ми зрозуміємо, ставки, це ви маєте в виду проєктно-кошторисну чи що там?
Е, Ні, по- ремонт частково.
Ну, треба надати тоді документи, ще не надходили. Якщо успієте до найближчої сесії, можливо, ще розглянемо це питання по ставкам, але поки що ставки під питанням.
Да.
Е,
Ну і смітник.
ну, смітник, да, це ми знаємо.
А, це
Е, да, Константин. Ну, у мене йде комісія, зараз, подождіть, вибачаюсь, ну, під запись, да, Константин. Е, по К П Калина є ще якісь питання?
Ні.
Депутати? Присутні, Сергій Іванович?
Нема питань.
Підтримуємо Калину?
Угу.
Підтримуємо. Так, К П е, Шампалівське. У нас е, К П Шампалівське, К П Доброслав найближчим часом планує передати частину техніки, яка буде використовуватися для Шампалівського округу. Це орієнтовно ескаватор, на який необхідно придбати гуму, і подивитися по ремонту автомобіля, так я розумію?
Е, Гуму, гуму. Да.
Розглядаємо це питання, орієнтовно там вирішуємо, ну, серйозно там питання, тому орієнтовно до ста тисяч плануємо попросити на ремонт техніки, яка буде працювати в Шампалах, це ескаватор і автомобіль.
Мгм.
Ні?
Не получится.
Тільки ескаватор поки просимо.
Тільки екскаватор, резина дорога.
Ну, значить, ескаватор тоді беремо поки на ескаватор, купляємо резину для ескаватора, уточнимо зараз суму прозоро і будемо тоді надавати допомогу. Також надаємо на паливо-мастильні матеріали на відповідний ескаватор, який після того, як встановиться резина, буде допрацювати і цей. І на вулицю Зелену. Так, зверталося було клопотання щодо поточного ремонту на вулицю Зелену, п'ятдесят тисяч там орієнтовна вартість була, так?
Да, да. девяносто девять.
дев'яносто дев'ять, там дві, там дві, два- дві точки буде.
дев'яносто дев'ять, да. Ну, з урахуванням цього надати на комісію фінансову пояснення, чому така сума, що там буде робитися, щоб фінансова комісія розглянула і була виділена.
А комісія ще не може розглянути їм, щоб у них запас насосів вже був п'ятдесят.
Ну, давайте на насоси, да, тому що у них теж там насоси необхідно розглянути.
Хотя бы два насоса, наверное, в запас.
Ну, давайте п'ятдесят тисяч передбачимо на насоси.
Потому что четыре скважины, девяносто сколько.
Ну тут три штуки получится, повнокровних насосів.
Добре, по Шампалівському є в когось ще доповнення якісь? Нема? Нема? Нема в депутатів
Нема.
А насоси які однофазні чи?
ніяких, Сергій Іванович?
Однофазные. Типа акватики. сто двадцать стояли.
Підтримуєте?
Ну, да.
Добре, по Шампурівському підтримуємо. Е, які у кого ще є додаткові питання, крім е, того, що я зараз скажу? По К П є ще якісь додаткові розглядати? Можливо, не на цю сесію, але на наступну необхідно буде нам підготуватися, якісь додаткові питання. Е, Тому давайте будемо розглядати всі, які у вас є проекти, всі надавайте, будемо дивитися. І дай Бог, якщо сесія розгляне і дасть щось із цього якусь частину, значить, будемо робити частину. Основне зараз питання – утримати ситуацію під час поливного сезону. Люди почнуть поливати, буде можливо жара, необхідно зробити все, щоб, щоб вода була.
Не можна поливати, вимерзло.
Тому будемо приймати всі міри для того, щоб вода була.
Вимерзло у нас все.
Добре, ще ми нас комісію запросили, хочемо розглянути ще одне питання. Це, е, е, ви знаєте, що ми е, за допомогою американського народу встановили на нашій громаді акумуляторні станції, які забезпечують безперебійну роботу наших закладів соціальних, в тому числі шкіл, садиків, адмінприміщень, комунальних підприємств, частину там скважин комунальних підприємств. Тобто дана система працює від е, мережі. Як тільки буде відключення мережі, воно спрацьовує і буде нам утримувати там, від трьох до шести діб буде утримувати світло на даному об'єкті. Але заряджається воно від системи і тому е, йде використання електроенергії. Враховуючи, що сама сонячна станція складається із акумулятора, інвертора і сонячних панелей, найбільша дорога це акумуляторні станції і інвертори, ці у нас вже встановлені, тому залишається нам тільки встановити сонячні панелі. У нас надійшла пропозиція від місцевих підприємців пілотний такий проект провести і встановити таку систему панельну на нашому бюветі, який буде обслуговувати бювет в Доброславі, який постійно там працює, і та свердловина, яка забезпечує цей бювет. Тому, Денис, коротенько розкажіть, як це буде, як ви це бачите, як воно буде встановлюватися, як воно буде тримати, як воно буде протягом року працювати, якщо можна, коротенько.
Е, Так, значить, згідно даних, які нам дали, е, є споживання саме по бювету. Е, Підібрала, підібрана потужність панелі сонячних так, щоб закрити максимально на сто відсотків період з березня по жовтень, ну, коли є активне сонце, ми на сто, м, більше ніж на, ніж на сто відсотків закриваємо е, споживання бювету. Е, недостаюча частина — це січень і лютий, і листопад та грудень, там біля сорока п'яти відсотків не достає. Ну, тобто, то, що ми будемо брати з мережі за рахунок того, що мало сонця в ці періоди.
Е, Зато у нас виходять надлишки влітку, і там, в принципі, якщо недалеко є якісь скважини насоси, то їх також можна буде підключати до мережі і використовувати безплатну енергію. Е, Сама станція дуже потужна. Е, По, по розрахункам, так, щоб вона працювала, ну, мінімально, щоб вона ну, якось вида- виходила на свій там мінімальне е, виробництво, то треба хоча б на десять кіловат її загрузити по сонячним панелям. Якраз розмір існуючого даху підходить під ці розміри, і якраз ми можемо на двадцять п'ять відсотків завантажити інвертор. І в перспективі ще, ну, якщо потрібно, можна буде доставляти ще сонячні панелі до того ж інвертора. Ну, якщо там будуть споживання виростати.
Тобто на першому етапі воно буде забезпечувати двадцять п'ять відсотків.
Ні, це поту- від потужності інвертора.
А, дякую.
А закриваємо на сто відсотків період з березня по листопад ми на сто відсотків закриваємо.
Тут буде використовуватися сонячна енергія, електричної енергії не буде.
Да. Грубо кажучи, за год, за рік у нас виходить річне споживання шість тисяч кіловат, п'ять тисяч кіловат ми генеруємо, там недостатньо це тисяча кіловат вистачить.
Угу. Залишиться в рік, тобто економія п'ять тисяч кіловат, ну, грубо я говорю.
Да. Це якщо ми тільки бювет. А якщо є там можливість підключити інше поруч, якісь там скважини або обладнання до того інвертора, то це ви вже.
Мгм. Да, питайте тоді, що.
От не зрозуміло. У нас станція на тридцять, а ви зараз пропонуєте тільки на десять використовувати?
Да, технічно є можливість частково загружати, е, ну, не повноцінно загружати, тому що той інвертор можна на сорок кіловат по панелям загружати, якщо вам потрібна така генерація. Там просто є чотири окремих входи, і кожен вход має там свою мінімальну нагрузку і максимальну. От середня нагрузка це десять кіловат на кожний вход в інвертор. Тобто ми розрахували, що ми двадцять п'ять відсотків інвертора загружаємо повністю, і потім на майбутнє, да, доставляємо.
Мгм. Якщо необхідно буде більше там е, забезпечити, то.
Чи, ну, там вже потрібно буде чи наземну конструкцію варити, тому що ми ще якраз сама криша існуюча нам, для нас, ну, якраз цих розмірів відповідає.
Ну, тобто на сьогоднішньому етапі, якщо зробити е, оце, от, цю конструкцію на криші, її вистачить на двадцять п'ять забезпечення цього, але на сто процентів, ну, грубо сказати, на сто процентів від березня по,
З березня по, по листопад.
по листопад. Тобто буде, не буде брати електроенергію.
Так, я це зрозумів.
Ну,
Не, з- не зрозуміло, що ми будемо цей період запитувати. Це тільки вийде сама станція бюветна і, с- і свердловина два і два.
бювет і... Да. Да.
І цей до восьми, десять. А сама роздача як буде за счет цього ж електроенергії?
Да, ну, воно, воно сумарно, воно, воно все, все сходиться в одному, тобто там нема такого, що розділяє.
За що сонце все буде? Ні, ні, ви щоб розуміли, це буде йти от на, на витрачання буде йти із акумулятора. А панелі будуть заряджати це, да, це підзарядка.
А, під, підзарядку буде давати.
Воно буде працювати.
Панелі для того, щоб зарядити, щоб воно буде через акумулятор йти, а сонце буде підзаряджати батареї, там не буде там.
В процесі. А, да, це непогано. Да, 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 да.
Ну.
А, я читав це не.
Е, також така пропозиція, ну, це треба буде, може, з бухгалтером поговорити. З іншими громадами, ну, є такий досвід, що ці надлишки, от у нас споживання літнє і от надлишки влітку. Тобто дуже великі надлишки.
Е, Ну, це чи з ДТЕКом говорити, чи з приватними постачальниками, вони є можливість невеличкі, вони можуть викупати за.
Ну, продавати в мережу, це да.
Да, да, то есть, в принципі, або на обмін, обмін, е, то есть кіловат на кіловат.
Ну, нельзя.
Це не...
Ну, це мало там, да, це об'єми мало.
Зеленый тариф.
Продавати ви не маєте права.
Нет.
Ні, ну не продавати,
Ні, ні, є
Зеленый.
а.
контракт, що
Ага.
Зеленый тариф нельзя заключать на, на ка пэ.
Нельзя.
Нет.
Ні, ну там було якесь питання, можна
Скільки
Та у нас
буде.
вартість буде встановлення цих панелей?
у нас скважин хватить, щоб зробити.
Е, Вартість по бювету у нас вийшла по обладнанню сто двадцять тисяч, по роботам двадцять тисяч.
Роман будеш продавати.
Тобто загальна вартість сто сорок. Ну, як е, була пропозиція, як пілотна версія зробити, щоб ми могли трошки себе десь зарекомендувати, то ми готові роботи е, за наш рахунок, хоч якщо виділиться сума на вартість обладнання, то ми готові цей пілотний об'єкт зробити.
Ну, у нас тільки буде на придбання панелів і все.
Да, панелі там, ну, розхідний матеріал, та, ну і
А встановлювати вже будете там розбиратися самі як.
Сам каркас вариться, теж розходи.
кріплення, да. Тобто ми готові тут зробити це
Ну, я ж кажу, це ну, і каркас, і панелі, і це все.
Скільки буде панель?
Але давайте от, е, порахуємо. Ви говорите п'ять тисяч, да, будемо економити. Скільки зараз буде, скільки це в коштах, якщо перевести п'ять тисяч?
п'ять, п'ять,
На сьогоднішній день кіло, один это,
п'ятдесят п'ять десь.
восемь,
кіловат стоїть десять сімдесят сім.
десять гривен.
одинадцять гривень.
дев'ять, девять сорок чотири з потерями.
Ну, одиннадцать, да.
Да, ну, десять.
десять сімдесят сім.
десять сімдесят.
Що десять?
Ну, за киловатт.
Гривнів за кіловат.
одинадцять гривень.
Ну, це буде скільки п'ять тисяч?
одиннадцать.
десять це що, п'ять, п'ять мільйонів?
п'ятдесят п'ять тисяч.
п'ятдесят, п'ятдесят п'ять тисяч?
пятьдесят пять тысяч, да.
одинадцять умножим на п'ять тисяч, да?
Що, бюджет? пятьдесят пять тысяч.
Куча денег.
п'ятдесят п'ять тисяч.
Ну, от, економія буде п'ятдесят п'ять тисяч на цьому. Тобто практично за два роки воно себе відпрацює.
Це...
Ну, плюс там.
А, а термін по пан- гарантійний термін по панелі дванадцять років, а термін
чотири-п'ять.
Я хочу, я хочу сказати, що буде більше, ніж п'ятдесят п'ять.
експлуатації двадцять.
Ну,
Тому що якщо ми від батарей підемо, а це буде підзарядка йти, то тоді ми можемо ще кілька свердловин підсоєдинити.
І це буде велика економія, да.
Р Ч В першу, стадіон.
ну, тому було рекомендовано в першу чергу зробити от е, наші ємкостя чистої води, там де бювет, там де скважини, щоб це все підключити під одну систему.
Да, там воно компактно якраз.
Якщо воно все рядом вместе,
І
Да, там компактно все.
ну все, тоді можна і більше ставити.
Оці, там раз, два, три, три свердловини,
Якщо там тридцять кіловат у вас,
Он ставил,
станція, роздача.
то сразу поставить там
наверное, не получилось.
добре.
десять
Ми просимо селищна рада.
Да, да, на придбання.
кіловат, а потом если все рядом.
Добре, ніхто не заперечує.
тридцять кіловат, вона
Підтримуємо. Підтримуємо.
А я
на,
Які ще є питання?
десять кіловат, тільки это,
на сьогоднішній день вона за
Все, дякую, тоді комісію закінчуємо.
от батареї піти дальше.
світлий день.